Пане Юрію, вітаю. Останніми днями Харків, навіть тижнями Харків залишається головною темою новин. Росія б'є по інфраструктурі, цивільній інфраструктурі. От сьогодні ми навіть з новин знаємо про чергове влучання по цивільній інфраструктурі, триста тисяч абонентів без світла, графіки відключень. І водночас ці події відбуваються на фоні того, що російська пропаганда каже про це, що, про те, що це підготовка до захоплення Харкова. І на Заході навіть в західних медіа лунає, що Росія має намір перетворити цю територію на сіру зону. На вашу думку, взагалі, на чому зараз зосереджені намагання агресора і до чого вони врешті можуть призвести?
Ну, я, наскільки я розумію логіку того, що відбувається, ця логіка зараз терористична, не, не військова, вона не воєнна. Тому що такі удари по електромережах, по ТЕЦ, самі по собі вони не мають жодного сенсу без формування, власне, тих загонів, тих великих, дуже великих сил, які теоретично могли б погрожувати Харкову. Зараз їх фізично немає. Тобто давайте просто згадаємо е, початок е, зими дві тисячі двадцять другого року перед повномасштабкою. Тоді е, нам е, західні партнери в режимі реального часу передавали інформацію про створення, розгортання лагерів, про збільшення кількості військ, називали цю кількість, е, говорили про розгортання польових шпиталів, говорили про те, коли туди привезли кров, одно, що фактично означає, що коли привозять кров, як правило, це означає, що до початку повномасштабного наступу залишаються там лічені дні, якщо не години. І при всьому цьому Росія не змогла захопити Харків навіть тоді, коли в неї був ефект нашої ну, всемірної розгубленості, коли росіяни атакували одночасно з величезною кількістю боків. І навіть тоді все, що вони могли, змогли зробити, це зайти в Харків і потім повільно відтуди відходити. Це ну, абсолютно ніяк не корелює з тими, тими даними, які у нас є зараз. Ті дані, які в нас є зараз, говорять нам про те, що великої, ну, велике угрупування військ, якого, яке загрожує Харкову безпосередньо тут і зараз, наприклад, з Білгородської області Російської Федерації, не помічено, його, ну, не існує, а його було б неможливо приховати. Мова б йшла про е, десятки, а скоріше навіть сотні е, танків, бронемашин, е, про десятки тисяч піхоти, а, а можливо і більше, ніж десятки тисяч. Е, мова йшла про величезну кількість логістики, яка була б до цього залучена, величезну кількість палива і так далі, і тому подібне. Цього зараз немає. Тому е, намагання Росії якось видати тероризм за те, що це підготовка до наступу, це повна фігня. Е, навіть якщо б вони почали збирати ці там десятки, сотні тисяч солдатів вже за годину сьогодні, е, то все одно, ну, їм би мало було б зрозуміти, і я впевнений, що вони абсолютно точно розуміють, що комунальники встигнуть полагодити те, що вони вибили. Тож логіка їхня, ще раз повторюся, чисто тероти, те, ну, це терористична логіка. Вони просто намагаються е, зробити нам боляче, вони намагаються зробити боляче харків'янам. Е, ніякої, ніякого впливу на військо це не несе, тому що, ну, як правило, війська на, військо на передку запитується від трошки інших е, джерел енергії і енергопостачання. Е, відповідно, Росія в черговий раз демонструє себе країною терористом, і абсолютно байдуже, які е, воно для вона, вона для зовнішнього світу рисує е, цьому оправдання, тому що оправдань цьому бути фізично не може.